Ото вже добру сваху маю, кави мені пошкодувала. З такими словами пішла мама мого зятя з мого подвір'я, обіцяючи, що ноги її тут не буде і її сина також. Якщо чесно, то справа не в каві, просто я не позичила свасі гроші, і вона за це на мене дуже образилася, ще й пообіцяла, що сина забере від нас. Мені вже байдуже, бо я зрозуміла, яка сваха моя людина. Вона ж просто користувалася моєю добротою, а я цього не помічала. І поки я без проблем все давала, то була хорошою, а тепер, коли я прикрила лавочку, враз стала поганою. Я в Італію поїхала вже доволі зрілому віці, в 57 років. Моя єдина донька Віра на той час мала вже 30 років і ще була незаміжньою. Жили ми дві в нашій старій квартирі, працювали на державних роботах з невеликим окладом, тож придбати житло у нас просто не було можливості. А я все собі думала, що якщо б у доньки була окрема квартира, то може б і в особисте життя у неї швидше склалося. А так що, вона з роботи додому, а я вдома. Одним словом, надумала я на заробітки їхати. Основною метою було заробити доньці на квартиру, бо я чомусь була просто впевнена, що якщо квартира буде, то відразу і наречений з'явиться. Не можу сказати як, але все сталося саме так, як я думала. За 5 років донька переселилась в новеньку двокімнатну квартиру в новобудові і відразу вийшла заміж. Її наречений був на 4 роки молодшим за неї, але ще жодного разу не був у шлюбі. Пропозицію моїй Вірі він зробив майже відразу. А ми з ним по відеозв'язку познайомилися. Я настільки була рада, що донька моя заміж виходить, що до нареченого особливо й не придивлялася. За рік молодята мене ощасливили, і я стала бабусею. На хрестини внучки я вже приїхала, тоді я вперше і особисто познайомилася з зятем і його мамою. Сваха молодша за мене, дуже комунікабельна, весела жінка, ми з нею відразу подружилися. От тільки мені не подобалось те, що вона любила так, між іншим, слівце закинути, що, мовляв, якби не її син, то ходила б моя Віра в дівках. А те, що її синочок прийшов на все готове в обставлену двокімнатну квартиру, вона до уваги не брала. Та я мовчала, не хотіла на цьому загострювати увагу, бо головне, що моя донька нарешті влаштувала своє особисте життя. Коли я приїжджала додому, то свасі я завжди привозила і гостинці, і подарунки. Та й вона сама до мене щодня в гості приходила. Ми пили італійську каву і говорили про життя. Сваха теж не дуже багата людина, тому завжди я їй старалась підсобити, то макарони італійські дам, то каву, та й гроші їй не раз зичила, але виходило, що дарувала, бо жодного разу сваха мені їх так і не повернула. А цього разу сваха запросила позичити їй аж 4000 євро. Вони з чоловіком вирішили ремонт в квартирі своїй робити. Сваха обіцяла, що як тільки зможуть, ці гроші вони мені повернуть. Але я щось дуже в цьому сумніваюся. Звідки вони візьмуть таку суму, щоб борг повернути? На заробітки зі мною сваха їхати не хоче. Я їй не раз пропонувала. А грошей задарма хоче. Ні, нехай вибачає. Це занадто великі гроші, щоб їх отак просто подарувати. Тому я й відмовила, а вона образилась. Я думаю, що я все правильно зробила, тільки боюся, щоб через це у моєї доньки сімейне життя не розладналося, бо тоді я собі цього просто не пробачу.